Традиційно щороку у День Покрови заходами в Коломиї опікується Геннадій Романюк. Каже, що цьогоріч заходи особливі. А ще вулицями міста несли прапори з іменами військових.
Тут в основному прапори тих, що загинули вже на війні, несуть їх родичі. Син, чи брат, чи дочка, чи дружина, чи батько Сергія Лисенка несе прапор. А є такі, що ще воюють хлопці також, хочуть віддати шану своїй бригаді чи своєму батальйону, в якому вони воюють.
Приїхав на урочистості до Коломиї голова обласної організації Конгресу українських націоналістів Богдан Борович.
Патріотична Коломийщина мала такого провідника, як Мирослав Симчич. І на цю річницю ми по століттю його відправили тут дружньо до Господа Бога. І віримо, що він прийняв належно нашого патріота. Він багато зробив, і навіть в цей час ми говорили з ним і з президентом, і досягли визнання УНУПА воюючою стороною. А тепер всім вам, всій Україні бажаю здоров'я, щастя, бути господарем у своїй державі навічно. Слава Україні!
Під вечір ланцюг із свічок та прапорів дійшов до середмістя. Тут запалили традиційну ватру. А потім патріотична молодь міста запропонувала імпровізований концерт.
Летять ракети в міста і села, невинні діти гинуть, люди плачуть, ні війні, проклятий ворог, тікай в Росію, бо ми ідем в останній бій.
Щороку на це свято до Коломиї приїжджає і відома волонтерка Бандерівна Юлія Майборода.
Я з таким задоволенням приїжджаю на це свято, тому що вшанування героїв, оці виносять клейноди, прапори, діти, жінки загиблих. Це настільки Просто хочеться ридати. Я не знаю, в якому ще місті зробили от таке дійство, щоб це виносили прапори, щоб так от, щоб несли діти героїв, жінки, племінниці цих героїв, вояки, які з полю боя виносили ці клейноди, ці прапори. Я дуже зараз вражена.
Саме біля ватри у середмісті зустрічаються ветерани визвольних змагань, волонтери і просто друзі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».